Всім привіт! Вчора у мене був Степан, це вокаліст гурту Сінтора. Він живе в селі, але хоче, щоб його група була суперуспішна на рівні топових українських гуртів. І я йому почав пояснювати деякі речі, і після того, як я пояснив, мені хотілося б поділитися з вами тим, що я йому розповідав. Знаєте, життя у нас нагадує, що цікаво, да, наш розвиток людини нагадує, візьму жовтий фломастер, нагадує піраміду. От. Але не таку, типу, в двох плоскостях, а от яка у нас в Єгипту, от така от трьохплоскосна. Люди, коли з'являються на світ і, грубо кажучи, живуть, вони знаходяться в самому низу. І більшість людей проживають життя на низу піраміди, ну, повністю все. Тобто вони цікавляться чим? Вони не цікавляться особистим зрістом, там, духовністю і тому подібне. Їх цікавить, щоб у нього хата була краще, ніж у сусіда, щоб гроші були, свадьбу зробити доньки, там, щоб освіту здобув його син і тому подібне. Тобто вони живуть в плоскості матеріального світу, тобто у них немає ніякого зросту. Їх цікавить тільки одне, там, піти до когось на роботу, щоб йому платили зарплатню. Він не хоче нести ніяку відповідальність, окрім того, щоб опять здобувати хату. Але люди, більшість, тобто, знаходячись тут, да, появляються індивіди, які зростають потрошки, потрошки, потрошки вверх. Да, тобто вони здобувають професію, стають професіоналами, є якісь там розуміння, що відбувається в світі, цікавляться всім і тому подібне, тобто вони зростають вверх. От у нас, грубо кажучи, сектор, де живе сінторовець, він у нас знайшов, отут от став трошки вищий, ніж ті люди, які його оточують. Тобто оточення у нього таке: селяни, які дивляться на нього і кажуть: "Ах ти ж патлате говно, ти, бля, музику граєш, в кедах ходиш". І вони його не приймають в свій соціум, тому що він став трошки вище за нього. Він цікавиться музикою, він хоче здобути якогось успіху і тому подібне. І у нас отак от ростуть люди, тобто там неважно від професії, тобто це може бути слюсар, водій, не знаю, міліціонер. Вони зростають потрошки, кожен на своєму рівні. Да? І що в нас виходить? Наприклад, беремо соціум сінторовця. Оцей соціум його унічтожає, нижній. Каже: "Ти не правий". Він знаходить таких ось самих людей, які знаходяться з ним на одному рівні. Вони обично в групі грають, його друзі і тому подібне. І от вони об'єднаються в цей соціум.
Супер, вони типа на одній хвилі, вони на одному розвитку, але Степан хоче йти далі. Що у нас відбувається? Друга проблема. Соціум тримає його на місці. Тобто він спілкується, він цікавий їм, тому що вони всі на одному рівні. Вони обзивають оцих мудаками, ті, що нижче, і тих, що вище, мегамудаками. Тобто грає попсу, говно, там, типа, він вообще такий зажравшийся і тому подібні всякі штуки. Тобто у нас виходить, що Степан живе в цьому соціумі. І творить музику він точно так же відповідно тому соціуму, в якому він живе. Якщо у нас тут слухають Король і Шут, то він робить музику в стилі Король і Шут. І він вище не може вийти. Коли він приходить, наприклад, до мене, який грає кращу музику, може звести і тому подібне, да? І я кажу, типу, Степан, треба переробити музику, треба зробити краще. Він мені каже, щось ти мені кажеш не то. Всі друзі кажуть, що я сила, а ти мені тут розказуєш якусь фігню. О, і я получаюсь, якщо я стаю вище, ніж Степан, в тій же ситуації, що Степан відносно селюків, які його оточують. Вони йому кажуть, що він, ну, не потріб. І він мені каже, що я не потріб. І він не хоче зростати. Він просто мені задовбує мозок і звинувачує в своїх проблемах свого соціуму, свого короля і шута. Але люди повинні зростати, скажімо так, інтелектуально, духовно, якийсь особистий зріст. І якщо у нього є бажання, він, звісно, буде йти до таких, як я, вище, ніж я, і буде намагатися знайти цю вершину, на якій він буде розуміти все, що відбувається в житті, він буде успішна людина і тому подібне. Він туди, якщо хоче, він, понятно, буде прислуховуватися, що кажу я. Потім піде далі, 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 далі. Всі люди, які знаходяться нижче нас, вони не діляться з іншими людьми своїми надбаннями. Всі, хто знаходяться вище нас, вони без питань на всі наші питання дають відповіді. Да так зроби, так зроби, а як мені там змонтувати кліп, а як мені заробити гроші? І вони всі розказують сразу. Да зроби так, так і так і так. Він розуміє, що він це все пройшов і хоче йти далі. Наверх, на вершину. Тобто, що у нас відбувається в житті? Якщо людини, от ти, наприклад, знаходячись на своєму рівні, зв'язався з людьми, які знаходяться на рівень нижче тебе, вони не будуть тебе цінувати і ставити, що ти якийсь авторитет і тому подібне. Вони будуть казати, що ти говно. В результаті ти з ними розійдешся, чи опустишся на їх рівень, чи підеш далі, тобто вже буде твоє рішення. Але нічого хорошого не буде в тому аспекті з тими людьми, які нижче. І якщо ти розійшовся по дружбі десь і тому подібне з тими людьми, вони вирішили лишатись на тому рівні піраміди, де вони, грубо кажучи, відчувають комфорт. Нічого страшного в тому нема, коли вони кажуть, що ти якийсь не такий, що ти, тобто, не відповідаєш їхньому соціуму. І саме головне, тобто до чого я веду. Коли я розказав це Степану, я зрозумів одну річ, що коли я дійшов до певної точки, я перестав розвиватися. Я себе намагаюся оточити, опять же, тим самим соціумом, і я не хочу йти далі. А є люди, які краще знають, як зробити, вони краще розбираються в житті, і вони цікаві, і мені треба, замість того, щоб казати, що вони всі мудаки, намагатися підтягнутися до них і йти далі до вершини. Дякую всім.